Усім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі про в'язання Joanna Knit. Я дуже рада вас вітати на своїй сторінці у Ютубі і представити вам свій черговий в'язальний влог. А, насправді, а, ви знаєте, так склалося, що а, влог я записувала а, протягом да, останніх тижнів, але а, коли я сіла монтувати відео, з'ясувалося, що головна частина а, та а, привітання не були записані, тому е, тобто телефон е, чомусь не записав це відео, і тому е, я вже не знаю, в котрий раз намагаюся вам записати це привітання. Сподіваюся, що на цей раз мені більше пощастить. А зараз у нас дуже тепла, класна, така практично весняна погода, і я подумала, що це знак поспілкуватися з вами на свіжому повітрі. Тому беріть чай, каву, ваш улюблений напій і а, насолоджуйтесь а, під в'язання а, в'язальним відео.
Підключаюся до вас. Хотіла вам показати, як в мене вийшла перша шкарпетка, яку я в'яжу з товстої пряжі. І заодно подякувати моїй підписниці, котру звати Євгенія. Вона мені порадила, вона якось, мабуть, дивилася мої відео, побачила, що в мене немає блокаторів, і написала про те, як їх зробити. Я, звісно, знала, як їх робити, в усякому разі, принцип, але не на, ніяк не могла наважитись. І ось завдяки їй я зробила блокатори, і тепер ви бачите на одному з них мою першу шкарпетку з цього процесу. А, ось такий візерунок косичка в мене. Ці шкарпетки пров'язані ось таким чином, тобто візерунок продовжується і тут, не тільки на погомілку. А, П'ятку. П'ятку в'язала, звичайно, от таку підкову, але виворотніми рядами. Таким чином вона вийшла ось така, бачите? А гудзики, маю гудзики дерев'яні, і, як я вже вам розповідала, спочатку це в'язалося поворотними рядами. Ось я вам покажу це на ось цій шкарпетці, друга шкарпетка, котру я ще ніяк не дов'яжу. Тобто спочатку в'яжемо поворотними рядами, а потім об'єднуємо в коло наше в'язання і починаємо через один, можна через два рядки, як я це зробила. Тут у мене, здається, два, два рядки пров'язані, робимо п'ятку. І потім надалі вив'язується основна частина для стопи.
Я на цій шкарпетці я зупинилася, тому що це полотно я в'язала спицями три, але коли я почала в'язати по колу, ось оце в'язання кругове пішла, то в мене, на жаль, щільність змінилася, і полотно стало таким дуже-дуже щільним, і зв'язати стало незручно, тому я зробила, була вимушена замінити спиці, розпустити. Ось я пров'язала тут десь навіть сантиметра три, довелося розпустити і підігнати петлі і починати в'язати надалі. А також хотіла вам показати просування по цьому процесу. Це я в'яжу собі пуловер з В-подібною горловиною. І нарешті, нарешті я вже відв'язала необхідну висоту і роблю вже спинку на цьому пуловері. Тобто я вже пров'язала десь сантиметрів двадцять-двадцять один, мабуть, пров'яжу ще довжину спинки, а потім буду робити горловину та скошене плече. Мені дуже подобається ця гарна ниточка, вона така м'якенька, така ніжна. Хоча це, як мені здається, не дуже натуральний склад, але дуже-дуже приємна, і якраз вона така демисезонна, зараз у нас тепло. І я б дуже хотіла, хотіла її вже носити, цю ковтину. Чому не в'язала так довго? Тому що приділила увагу шкарпеткам. Ну і на цьому моє підключення на сьогодні буде завершене. До наступних зустрічей!
Також я хотіла вам розказати, що на цьому тижні, що на минулому тижні ми з, з сином ходили на екскурсію. Це була екскурсія в Остравський костьол, біля якого ми проживаємо, але ніколи не могли потрапити, тому що там завжди зачинено. І це була просто приємна і цікава прогулянка. Я сподіваюся, що вам також були цікаві ці кадри.
І, дівчата, хоч дуже хотіла вам показати, я на цьому тижні займалася маркерами, я надихнулася каналом «Рукодільні моменти життя Галинки». І а, я думаю, всі знають цю чудову майстриню українську, котра робить неймовірні, просто фантастично гарні речі для в'язання та для дітей. І ось я надихнулася в неї. Так багато маркерів було показано в останньому відео, що я дуже захотіла і собі зробити. Знову я згадала слова з інших майстринь, що життя в нас зараз триває, і чому справді ці гарні, наші гарні матеріали мають лежати в наших скринях, коли ми можемо зробити з них щось гарне, щось фантастичне, і, а ми над ними сидимо, як ото чахлик невмирущий, да, і бережемо, не знамо для чого. Ну і я зробила ось такі а, маркери. Єдине, що мені здається, вони в мене задовгуваті. А, на жаль, в мене цього дрота більше немає вже, тому що це були останні такі шматочки, котрі я купувала в Україні. А намистини, намистини, частина червоненькі, оці маленькі, також я купувала в українському магазині Монпасьє. А саме листочки я купувала вже, хто пам'ятає, я ходила восени, в жовтні, здається, на ярмарок хендмейду в Остравії, і в мене ще є один пакетик з ними, і отже, буду якось надалі використовувати задля такої в'язальної мети, тому що сережки або якийсь браслет, кулон я з цього чомусь поки що не бачу.
Ну і, дівчата, на кінець свого цього влогу я хочу вам розказати про а, те, чим же в мене закінчився цих, цей двотижневий період, тому що в'язала я небагато, але а, насправді все ж таки а, в мене є що вам показати. Отже, шкарпетки, котрі я в'язала, виглядають вони ось таким чином. Це такі собі, знаєте, вийшли в мене шкарпетки чобот, чоботи, шкарпетки-чоботи, шкарпетки сапожки, як то кажуть. Да? А, насправді так співпало, що в мене ідея, за яку я це робила, ну, повторилася практично однаково, за винятком того, що цей візерунок я пров'язала сюди, а в оригіналі тут в'яжеться просто лицьовою гладдю. А, ну і в мене п'ятка. П'ятка в мене ось така. І а, на вивороті вона виглядає дуже цікавим візерунком. Зараз я вам покажу, і ви побачите. А, ось, бачите, виявляється ось такий візерунок за рахунок ось цих протяжок. Ось. І, до речі, я десь бачила а, варіант в дівчат, що цей візерунок існує і окремо сам по собі. Ну і, звісно, тут у нас все йде лицьова гладь. А шкарпетки вийшли такі досить тепленькі, приємні. Це в мене шкарпетки на тридцять шостий розмір, це знову розмір не мій, хоча мені здається, що вони тягнуться і надалі, але, можливо, це оманливо. Шкарпетки від Регі я вже випрала в машинці, відпарила, і вони дуже прекрасно себе почувають. А, так, єдине, що довелося потім пришивати ці гудзики дерев'яні, в машинці з ними нічого не сталося, це теж мене досить порадувало. А на цей візерунок я також хочу зробити майстер-клас, тому що а, прості візерунки, та будь-які, вони е, мають бути вивчені. А також мені пощастило, що цей візерунок я знайшла на українському сайті, хоча він ще не перекладений на українську мову, але, в усякому разі, власниця сайту, вона всі пости в Фейсбуці пише українською. Тому я вам залишу посилання, і ви побачите опис, як в'язати ці шкарпетки. До речі, ці шкарпетки я зв'язала у шкарпетковому челенджі з Христиною з каналу «Щоб ще зв'язати». Там було завдання зв'язати шкарпетки з незвичайним початком. І е, я почала їх в'язати наприкінці січня і продовжила вже зараз. І просто склалося так, що вони і товстунці з товстої пряжі завдання першого місяця року, і потім плавно перейшли на завдання другого. Ну і також, дівчата, я вирішила спробувати нову нитку. Це мерсеризована бавовна. Я сподіваюся, що ви її бачите, хоча е, єдине, що мені в цій бавовні не сподобалося, це те, що вона е, як сіточка якась така. Так.
Це в мене нитка ось така чеська вилна геп Камілла. сто двадцять п'ять метрів на п'ятдесят грамів, сто відсотків мерсеризована бавовна. Чому я вирішила її взяти? Я думала, що я докуплю ще кілька моточків і почну в'язати один цікавий светрик для своєї дитини. Але це буде, знаєте, ну, типу не светрик, а такий типу світшота, да, зараз роблять, тобто щось таке демисезонне, але з інтарсією. І тому, е, думаю, ну не все ж зимове в'язати класно. Але е, в'язала я це, до речі, на яких спиці три, спиці три, і робила ще два сімдесят п'ять. В одне, в одне складення в'язала. Отже, дівчата, таке питання, хто в'язав взагалі з пряжі мерс-, мерсеризованої такої? Ну, не саме цього виробника, взагалі з мерс-, мерсеризованої бавовни, тому що мені не подобається, що це воно таке діркаве. Я не хочу гратися, колупати спиці два. А, так, вона приємна. Якщо взяти на дотик, то взагалі дуже класнюча, така, дуже ніжненька, більш мені подобається, ніж звичайний котон, наприклад, який є в Yarn Art, да, оце Yarn Art Jeans, то ця набагато ніжніша, така приємніша на дотик. А тут, тут якось, коли я це випрала і зв'язала, мені якось, і вона, до речі, поширилася в сторону, в, в боки в різні, так? А, чи в'язали ви взагалі дитячий якийсь одяг, як він носиться, чи може ви собі в'язали, чи варто взагалі з нього в'язати одяг, і чи краще щось взяти інше? Порадьте, будь ласка, мені, тому що в мене є якісь сумніви, в мене склалося враження, що краще з нього в'язати саме іграшки. Ну і також я вам хотіла ще показати, в мене, на щастя, склався а, за планом ось цей мій процес. А, я, ось бачите, а, це в мене половина низу а, мого пуловера, і я вже відв'язала спинку. Так, я в'яжу по-своєму, я в'яжу зазвичай, знаєте, спинку, а потім перед. Я так в'язала і в своєму кардигані з Холст Garn. Ось я зробила скошене плече, я кожну цю убавку закриття петель я позначила маркером, мені так краще орієнтуватися. Ось в мене горловина починається.
вже. Тому мені залишилось вив'язати перед і розрахувати ось цей В-подібний виріз. Щоб не заплутатись, я собі навіть намалювала, як, яким чином будуть йти убавки. І кожного разу при кожній зробленій убавці <laughs> я відзначала, що я це все зробила, тому що, на жаль, я тоді плутаюсь і все. І я вже, мені вже важко встановити, що було спочатку, що було потім. А, мене радує, я дуже, я справді на цих вихідних, на цьому тижні, я дуже хочу приділити багато уваги цій, а, цьому проєкту, тому що він мені дуже подобається, і вже потім знову піти трошечки по шкарпетках. І ще я хотіла вам всім подякувати за те, що ви прийшли до мене на канал, за те, що ви е, звернули увагу на мої відео. Останнє відео принесло мені е, ще більше підписників, і взагалі за останній місяць в мене зібралося вже більше тисячі людей, котрі дивляться мій канал. І е, на цей... І у зв'язку з цим я б хотіла, знаєте, провести щось таке цікаве для вас, якось вам віддячити. Єдине, тому не перемикайтеся з мого каналу, але єдине, що поки я роздумую над організаційними моментами, бо дуже-дуже в мене такі роздуми і вагання, тому що ну, є деякі причини, і потім ви все згодом дізнаєтесь. А, я дуже вам вдячна за те, що ви а, писали мені, мені коментарі. А останнє відео про в'язальні лайфхаки зібрало чимало а, також, а, знаєте, окрім побажань якихось, але і багато дівчат ділилися своїм досвідом про те, що вони роблять, аби їм полегшити процес в'язання. І це дуже цінна інформація, тому що а, навіть якщо я особисто там не використаю те, що ви, те, чим ви поділилися, але а, прийдуть інші люди, подивляться це відео і почитають коментарі, побачать справді дуже цікаві прийоми а, для в'язання, і це, це справді цінно. Тому вам велика подяка. І також хочу подякувати дівчатам, котрі побажали мені здоров'я, тому що я вже одужала. А, ну, знаєте, це приємно, коли є чуйні, чуйний глядач, і а, тому а, це мотивує і надалі знімати для вас відео і робити щось класне та цікаве. Ще мій один дуже цікавий процес я побачила в одній із чеських майстринь цікаві роботи, але це таке, знаєте, погратися гачком і при цьому не, не зробити щось суттєве. Отже, ось бачите, в мене мохер. Я дуже багато часу іноді думаю, на що витрачати залишки, особливо, якщо це ось такі залишки, ну і взагалі якісь такі, котрі ми не знаємо, куди вкласти. Але а, це така смішна і цікава ідея. Дивіться, я зв'язала ось такі маркерочки, маркери, котрі а, є практично а, моточками пряжі. Сподіваюсь, вам гарно видно. Просто гачочком в'яжеться якийсь шматочок, ви його складаєте. В оригіналі на цих етикетках написано Yarn Art у чеської майстрині. Я думаю, що якщо писати Yarn Art, ну, можна написати, надрукувати те, що вам подобається, ваш улюблений бренд. Але я, наприклад, роблю чистеньке, тому що брендів цікаво багато, а це типу просто моточок. Плюс цього таких маркерів в тому, що вони легенькі. Тобто, якщо ці вони мають якусь вагу, так, то ці вони все ж таки легенькі. У мене мохер попадав, нічого. Отже, ну і до того ж я бачила, що з цього роблять і кулони такі, і сережки, і, і маркери так само можна зробити. Тому а, така смішна цікава ідея, але я хочу ще трошки в цьому потренуватися. Отже, дуже дякую вам за перегляд, за те, що ви зайшли до мене на канал, за те, що ви підписалися, за те, що ви мене коментуєте, дивитесь і знаходите собі щось корисне. Я намагатимуся на цей канал випускати більше цікавих відео, тому що влоги – це така річ, котра вона може бути, якщо ти активно в'яжеш, а життя воно буває різним, іноді бувають якісь обставини, за яких ти там, ну, не зв'язала сьогодні багато чогось, тим паче я в'яжу здебільшого повільно. Тому влоги в мене на каналі будуть з'являтися згідно того, як я в'яжу, да, більш насичено чи щось подібне. Але, крім того, я буду робити деякі цікавинки, в мене є плани, вже записані, їх вже там не знаю <laughs> скільки пунктів, але я думаю, що нам варто робити якісь цікаві відео, майстер-класи, майстер-класи, навіть якщо ми це все вже знаємо, ми досвідчені здебільшого в'язальниці, майстрині, але кожного дня якась дівчина бере в руки спиці вперше в своєму житті. Вона вмикає YouTube, щоб побачити щось корисне і цікаве. І буде дуже класно, якщо е, цікаву, чудову річ вона знайде саме на українському YouTube.
А, на цьому все. А, гадаю, що цей, це відео вам також сподобалося. Дякую вам за перегляд і бажаю вам гарних плідних процесів і чудового дня. Бувайте!